Доброго дня всім! Рівненсько-Волинський авторинок вітаю вас. Сьогодні 2 березня 2023 року. На подвір'ї весна. Всім веселого настрою, приємного перегляду. І так, поїхали. Volkswagen Golf чорного кольору, 2001 рік, 1,4 бензин, 55 кВт, 3800. Контактний телефон. Трьохдверне купе. Ось так він по салончику виглядає. Механічна коробка передач. Магнітофон Alpine, двозонна кліма, електропідйомники. Ззаді кляпа. Свіжопригнаний. Ну, я скажу так, по стану доволі таки непоганий. Вартість автомобіля 3800. 2001 рік. Трьохдверний. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Живий бюджетний автомобіль. Dacia Sandero 9 року, 1,4 бензин, 3900. Контактний телефон. Проста, кажуть, як двері. От. Хто їздив раніше на Жигулях, пересідає зараз на Дачі Сандери через те, що якби вони недорогі в закупці, недорогі обслуговувані. Нема того сильного комфорту, але це автомобіль, він їде, йому нічого не робиться. От простий, без лишніх датчиків, простий надійний автомобіль. Корса 2005 року, 1,2 бензин, контактний телефон. Каже власник, 3000 на віддачу на постійних номерах. Не всі шукають дорожчі автомобілі, деякі шукають собі дешевше. От дивіться, автомобіль, да, на 3000. Opel Corsa. Маленький компактний жужик. Вихлопна, зверніть увагу, яка. Ціна питання 3000. П'ятий рік. Є каблучок. Opel Combo 1,4 газ бензин, контактний номер, 2005 рік. Зараз покажемо її в салоні. Так, ось такий салончик. Так, на двоє дверей. Пасажири. Додаткова резина, так? У машині?
Да, літня.
Так, додаєте, так? Да? Так, що по машині розкажете, як стан?
Сідати, їхати, що ж.
Сідати, їхати. Тобто, зрозуміло.
Диска нормально, все нормально.
Так, ще одним словом, 3800, 1,4 газ, бензин. Контактний номер. Ось такий пиріжочок.
Такий Chevrolet, 11 рік і ціна 3999. Chevrolet Spark. Об'єм двигуна 1,0, 68, бензин, не бита, не фарбована. Контактний телефон 3999, 4000. Не бита, не фарбована. І якби по цим бюджетом до 4000, то, скажімо, це можна говорити, що це новий автомобіль. Маленький багажничок. Але деякі люди навчаються їздити, ну, наприклад, дівчата, то можуть собі такий автомобіль придбати. Він маленький, компактний і як велике місто паркуватися дуже зручно, бо він невеликих розмірів. Рік свіжий, 11. Ціна питання 4 тисячі. В чорному кольорі, універсалі. 2007 рік з об'ємом двигуна 1,6, 4100, контактний телефон. В чорному кольорі, о, я кажу, в червоному кольорі. Механічна коробка передач. П'ятимісна. Дача Логан в універсалі. Також попутно покажу вже біля неї Opel в червоному кольорі. 11 року, 1,7 дизель, 6700. Ось такий Opel. Opel Zafira. Тут просили люди червоний колір. А як попадеться, каже, хочу червоним, будь ласка. Що Dacia, що Opel в червоному кольорі. Ще такий цікавий автомобіль 2003 року з 1,9 дизелем. На клімі, на електрики 4100. Renault Laguna 2003 рік. На титанових дисках. Механічна коробка передач. О, відкрита. Так, ось така вона по салончику. Renault Laguna. 4100. Третій рік. Підійшов до Renault Сценіка. Ну, мені сподобався станом 2006 рік. 4850. Ну, бюджет до 4, але, ну, будете спілкуватися з власником. Скажімо, мені сподобався стан на титанових дисках. І чорний колір. Така, бачите, ну, дійсно видно, що це автомобіль акуратний, збережений.
Бачите самі по стану. Це. Звернув увагу, просто ну, сподобався мені цей автомобіль. Видно, що свіже трошки став. От. Ось такий в чорному кольорі. Двохлітровий бензиновий двигун. Кого зацікаво, телефонуйте до власника. Знову такий автомобіль на автоматі. Це 9-го року. Кондиціонер, електрика 5100. Так, ось такий опільочок. На титанових дисках. П'ятидверний, як кажуть. А коробка у нас іде робот. Так, простий салон. Так. Ось такий багажничок, перепрошую, все, що можу показати. Так. Зверху ціла Opel Astra. Коробка робот. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen Bora, 99 рік, 1,6 бензин, 3950. Ось контактний телефон. На жаль, вона в пилюці. Трошки що можу вам показати. Так вона виглядає. І ось такий салон. Це з бюджетом до 4000. З об'ємом двигуна 1,6. На транзитних номерах. Volkswagen Bora. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Більше ніж 4000. Це Dacia Logan, знову таки 1,4. Об'єм двигуна бензин 9 року 4750 в червоному кольорі. От люди шукають до 4, ну поторгуєтесь, можливо, людина вам щось уступить. Ось такий, скажімо так, салончик. Не поцарапана, не подерта. Ззаді прицепний пристрій. Dacia Logan. Так, трошки більше, ніж 4000.
За машину можу я лично сказати на ній.
BMW 1,8 бензин 4 року. 4650, контактний телефон. 1,8 бензин.
Ось така BMW, механічна коробка передач третьої моделі в універсалі. З об'ємом двигуна 1,8 бензин. Бачите, я думаю, власник може з вами поторгуватися. Я думаю, і ви можете придбати в районі 4 цей автомобіль. Ну, по стану доволі таки непоганий. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Ось вище вказаний номер. Дача Сандера.
Або якщо хтось щось забрав, то не тільки
Так, я шуткую, так, 2006 рік, 1,6 бензин, 3950.
3700.
3700, каже власник. Бачите, ось така вона дача. Як кажуть, в бюджеті до 4. Новий автомобіль. 1,6 МПІ. Ну, скажімо так, ліфтбек. От вам казали, у Луцьку нема дешевих автомобілів. От вам і автомобілі. Леон. 2004 рік, 1,4 бензин, 3950, контактний номер. От, скажімо так, такий невеличкий автомобіль. Той же самий Volkswagen, але трошки змінений Seat. Ой, перепрошую, Seat Ibiza. Так, я назвав Леоном. Seat Ibiza. Криша ціла, кругом одинаковий. Так. Так, бачите, я більше можу розказувати по комерційним автомобілям, а легкових так більш не вникав і деякий час можна путатися трошки. Ну, але розберемось, нічого страшного. Пішли далі. То легендарний автомобіль, який до цього часу їздить. 90 рік, 1850, 2,3 об'єм двигуна в універсалі. На жаль, зачинений. Ну, от бачите, і трапляються такі автомобілі. Це класика, але автомобіль сам оцинкований, якщо він не битий, він якби не ржавіє. Сам від'їздив на такому автомобілі, відверто говорячи, 10 років. В одних руках в мене був Audi 100, але була 2,3, повний привід. Також, бачите, з роздутими арками. І цей автомобіль з роздутими арками. Так, кого зацікавило, телефонуйте до власника. Отакі трошки більше, ніж 4000. Це 2003 року, 1,6 МПІ, Renault, 4450, контактний телефон. В універсані Renault Megane. Так, на жаль, вона зачинена. Ось такий салон.
Так. Ззаді прицепний пристрій. Ось так вона виглядає на титанових дисках 2003 року. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. До речі, теж цікавий автомобіль Opel Meriva. Часто мене люди запитують, такі хочуть своїм, як кажуть, баришням. Воно, бачите, вихлопна не закопчена. Сірий металік колір. П'ятидверний автомобіль, механічна коробка передач. 2004 рік. Ціна автомобіля 450, з об'ємом двигуна 1,4 бензин. Бачите, контактний номер. Ось такий автомобіль з бюджетом до 4000. Це Макс. Шостий рік, 1,6 бензин. 247 пробігу в червоному кольорі. Контактний телефон. Ціна 4700, я думаю, трошки більше ліміта, більше 4, але я думаю, поторгуйте з власником. Можливо, щось виторгуєте. Ford Focus C-Max. Ось так на транзитних номерах. І так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Автомобіль у нас за 1000 умовних одиниць. Це Део. Контактний номер. Ось так він виглядає. 1000 умовних одиниць. Це орієнтовно, як кажуть, біля 40 тисяч гривень. Так, жучки такі трошки є. Покрила. Але ціна питання, вмятина на багажничку. Але трошки двері гнилі, гнилі. Ну, бачите, але гума хороша. Що вперед, що зад. Але корозія автомобіля, кажуть, взяла. Але ціна питання 1000 умовних одиниць. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Ось такий недорогий автомобіль. У вас 2109, 90 року, з об'ємом двигуна 1,3, ціна 1200, торг, обмін. Продам по техпаспорту. Контактний телефон. Дзвонить на Viber. Ось у вас 2109. Бачите, є такі моментики, але відповідна ціна.
Комусь потрібно купити дешево, щоб переїздити деякий час. Не всі кошти мають. Тому людина може придбати собі бюджетний автомобіль. По ціні велосипеда, як кажуть. Звернув мені увагу Ford Focus 2002 року, 1,6 бензин з кондиціонером 4000. Контактний телефон. Так, от. Механічна коробка передач. І такий він, бачите, по стану 4000. Акуратненький. Універсал Ford Focus на парктроніках.
Парктроніка.
Завезений тільки на фірму.
Ні, тут це Ford. Там кнопка є в салоні, але ще й з ключа можна.
Так, ага. Прицепний пристрій є. Ось такий автомобіль. Доволі, скажу вам, непоганий стан.
Там домкрат і ключ зверху.
Безопаска є. Так, домкрат, ключ все є. Кого зацікавив, Ford Focus. До речі, бачите, по стану живий. І ціна 4000.
Ауді хороші можна продавати.
До речі, теж автомобіль цікавий. Це Audi A4 в універсалі. Зараз подивимося об'єм двигуна 1,6 з клімат-контролем, АБС, АБД. Да. Так, ось такі. Механічна коробка передач. Кляпа відкривається. По багажничку акуратненько. Свіжо пригнано. Бачите, кузова в цих автомобілях оцинковані. Якщо вони не биті, то ці да, автомобіль не крашений.
Вона не краще.
До речі, хороші екземпляри, кажуть, за 4000.
Бампера треба поставити на місце, чуть бампер висунути.
Так. Да, бампер чуть виставити.
Тут що тут він.
Так, а так машинка.
Електронний прибор.
Да, можна прибором перевіряти. Контактний телефон, телефонуйте до власника. Щас знову такий Ford C-Max 2006 рік, 4700 власник просить. Чуть-чуть, ну, наш в діапазон не влазимо, але поторгуєте з чоловіком. 4700 він хоче. 2000.
Сьогодні буде.
Так, не знаю, коли буде, коли вам власники позвонять. 205 55 на 16 гума. Да, Ford C-Max 4750. Ось так він виглядає. Кого зацікаво. Покажіть свій номер.
Тут можете фоткати.
Кажіть номер свій.
Вон тут є, от, бачите.
А, так, о.
067 624 60.
Так, запитувати кого?
Валеру.
Валеру. Так, дзвоніть до власника, кого зацікавив Ford C-Max. Такий Volkswagen Passat 89-го року, 1,8 газ, бензин. Вартість його 1450. Ну, я вам скажу так, по кузову такий вигляд трошки має автомобіль. На жаль, зачинений. Я кажу, по ціні, як кажуть, хорошого велосипеда можна придбати автомобіль, що деякий час поїздити. Ну, робоча лошадка, відповідна ціна. Кого зацікавило, телефонуйте до власника.